Друзі, привіт! Компанія «Дешева Ковка» з вами, і до вашої уваги маленький відеоогляд, що відбувається у нас на виробництві. Ворота зараз пакуються, їдуть до своїх майбутніх власників. Хочу нагадати, що в нас є 500 видів воріт, великий дуже різновид. Ви можете до нас зайти на сайт, просто прописати в гуглі «Дешева ковка» і попадете на сайт. І саме цікавіше це те, що у нас доставка є безкоштовною по всій Україні. Ціни, які ви там будете бачити, вони всі є на сьогоднішній день правдиві. Так що замовляємо. Перед вами модель А0164, і коштують ці ворота всього-навсього 27,5 тисяч. Зараз вони їдуть уже тут по Вінницькій області. Ну і тут далі найбрендовіша наша модель А0191, 28 600, вартість вже більше року тримається на місці, вони ще не дорожчали, хоча все може бути. Дуже, бачите, така популярна модель, у нас їх, бачите, багато замовляють. На Кіровоградщину їдуть, на Суми їдуть. Бачите, з каліточкою всередині також ця модель є і з окремою фірточкою. Доставка безкоштовна по всій Україні. Телефонуємо 096 536 41 01 або пишемо нам на Viber. Всім гарного мирного дня. Далі буде.